Всім привіт! Наприкінці квітня розділила маточні кущі хризантем, розсадила їх в трилітрові горщики. І зараз деякі сорти хочуть квітнуть. В тому році вже мала досвід з такими кущами, які все літо хотіли квітнути. Рекомендують обривати оці квіточки, але все рівно кущ уже не нарощує таку зелену масу. І тут цікаво, чому вони так роблять. Оце дуже пізні сорти, ще не прикопали. сімдесят на сімдесят ми прикопуємо, пізніше прокладу крапельну стрічку. Зараз обіцяють нам багато дощів, тому що крапельної стрічки не прокладала. Старалася розсаджувати через один різні сорти, тому що буває більша куля, менша. В трилітрові горщики розсадила маточні кущі, деякі з них квітнуть. Але так само й живцювала, і сорт від сорту відрізняється. Оцей зимував разом зі всіма, і всі живці захотіли квітнути. Деякі кущ один не квітне, а один квітне. І мені хочеться розгадати цю загадку, щоб не брати живця, який не хоче просто рости. Ці попали під дощ, захлорозили, цей сорт хоче квітнуть. Маю багато, але і бракованих. Я не продаю оці ті, що хочуть квітнуть, тому що з мого досвіду вже великої кулі з нього не буде. Оцей сорт ось хоче квітнуть, оцей. І тут всі розквітають відразу. Напишіть в коментарях, хто знає, чому він не так, як має себе веде. Щоб прискорити цвітіння, накривають чорним матеріалом. Це влітку розпочинають. А як його заставити рости, щоб він не квітнув? Це задача. Також маю сорт, який захворів. Не прикопували, буду викидати. Один кущ хризантеми в мене був в горщику разом з бакопою. Я його тримала в теплиці, потім в хаті, і він розпочав рано квітнути. Висадила ось на альпійську гірку. Це купа перегною, який ми привозили той рік, весь не використали. І я свої маточні квіти висадила на цю гірку. Я думала, що ця хризантема розквітла, тому що я її неправильно тримала взимку, не давала їй відпочинку, була вона в хаті. Але решта хризантем зимували в неопалювальній теплиці, прикопані в землю. І також ось квітнуть. Хтось квітне, а хтось ні. Від чого це залежить, невідомо. І ще в мене є таке диво льон. Я вважала, що він квітне тільки голубим або синім. А в мене насіння білого льону і голубий між ним.
Тут також купа землі, яку ми привозили з лугу, залишилася, я на неї посіяла льон. На гірці Алісум Snow Princess, Віста Бабелгам, червона вербена вегетативна. Зараз вже треба її оббирати, оці квіти, які відквітли. Біла, дуже багато кольорів вербени, вони квітнуть хвилями. Міні-віста. Вперше її вирощую. Це Кончіта Гранде Пінк. Ці бачу вірус, треба викинути квіти. Попрощатися просто з цим сортом, тому що я його третій рік тримаю. Вербена біла. Віста Джазбері. Я бачила з весни, що це дуже сильні кущі. Темно-зелене листя поки що мені подобаються. Хотіла купити насіння петунії Тайдал. Не було. Кажуть, що опера також. Така як Тайдал, сильна квітка. Купувала рожеву і білу. Рожева в мене опера не зійшла, а це лише біла. Мені вона навіть більше подобається від Тайдала. В Тайдала рідкі кущі, менше квітів, якось вони грубіші стебла і дає менше квітів. Опера ковриком білим. Це зоряне небо вегетативна. Це насіннева, а це вегетативна квітка. Біденс. Біденс був трьох кольорів, залишила одного, тому що здалеку вони приблизно однакові. Віста жовта, міні-віста жовта. Це міні-віста Єлов. Слабенькі кущі. Вирощувала махрову петунію синю і бургунді. Поки ще розростаються. І лобелія сапфір. Лобелію висівала ще в січні, і зараз вона тільки розпочинає квітнути. І тут, тому дуже важко продавати розсаду лобелії, яка не квітне. Також зарано винесла анютині глазки на вулицю, довго вони розросталися, я їх так і не продавала, собі висадила. Тепер дуже багато кольорів анютиних глазок. З краю ось ростуть. І вийшла така альпійська гірка. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Перегній привезли дуже сухий, в тому році була посуха. Треба тримати його в вологому стані, щоб не даремно поливати купу. Я насидила квітів і тепер поливаю.